Значить, постараюсь окреслити декілька основних позицій світоглядних, на яких базується українська національна і козацька планетарна ідея. Тут розділяти не будемо, але як в вищому плані, то не тільки планетарна, але і общение з всім нас окружаючим Всесвітом. Всі взаємодії в Всесвіті, вони е, базуються на взаємовідношеннях осознаних цивілізацій. В цих цивілізаціях є дуже жорсткі ієрархічні принципи. Людство є собою творенням багатих цивілізацій, дуже високоразвитих. І ми живемо в дуже високотехнологічному світі. Но це є включення молодого творця. Є первинне творіння, де гармонійне життя без технократичних впливів і без змін цепочок Д Н К. На нашій планеті в цьому експерименті участвують, скажімо так, ну, що декілька вищих цивілізаційних розвитків. Тобто називаємо, що є єдиний создатель. Тобто основний закон — це що хочу довести, чому це все ведеться. Це єдність, поєднання, единство и созидание. Это основной потенциал, который мы должны осознать. І прекратити, ну не то, що прекратити, а виравнювати той перекос, який произойшов в стрімкому технологічному розвитку цієї спіралі, як нашого людства, нам дуже це прискорили. Прервало, не прервало, я знаю, звонок был. И получается, что из-за цивилизационных скачков и разных интересов у нас происходит на Земле перекос. Человеческая форма биологическая сейчас на данном, ну, вообще в творении в своем должна жить гармонийно в социуме, ну, в окружении его природы. І соблюдатись должен баланс. Зараз іде дуже велика откачка енергетики. І це вважається в рамках галактики наш Млечный Путь. Сейчас там блокировки происходят. Щоб, а щоб включити людське сознание в банки творений, щоб включити, то людство, прежде за все, не должно бути вірусом.
А зараз все людство, наша енергетика, всепланетарна логіка, мишлення, соціальна модель, вона представляє собою паразитарну, і вона вже в тупику. Дальніший етап — це розділ, розподіл на різні рівні сознання, получается. І использование тел просто як біореактор, потому що це все енергія, і на різних частотах йдуть откачки. Питання до цивілізаційних взаємодействий. Чи можна вони перестроїтися, можуть і брати більше позитиву отсюда, не заганяти в негатив. А тут получается, що из-за того, що є волна, куди надо скидывать негатив межцивилизационный, вони на землю його і скидують. І ми перепалюємося, получается. Чужие гріхи. Тут надо осознать. Ну, це глубинний такий вопрос, ще надо над цим думати. Ну, отбросим. Не то, що отбросим, отодвинем це зараз в сторону. То есть планетарна ідея — це єдні- єдинство наше. Щоб ми все людство, хоча б в рамках нашої, ну, це називаємо соти, ну, хай планети, Гая, Матері Землі, там, місце. Воно у нас усе одно на нас, на всіх. І не тільки на нас, но ще й на всіх там других форм жизни, які рядом паралельно з нами розвиваються. І подивитися, в якій ми дисгармонії живемо з усією окружаючою флорою, які у нас екологічні е, моменти в соціальному плані, тобі ж мислення. Люда, е, людська, люд, люд, людська енергія — це то, що ми думаємо, мислимо, це все чистоти. І Творець є в кожному із нас. І тіло у нас багато. Треба розвивати, щоб, щоб сознанием виходити на другі рівні. І розуміти, що ми кожний, кожна людина ответственна. І все, що тут є, це є кожної людини. Це весь общий процес біогенезису, як нашої планетарний. Нам треба почистити планету, прекратити всі війни, щоб нас, ну, на наше, щоб нас не восприймали як дикарей, скажімо так. Понятно, що це нас так сотворили, таку модель, тому що їм так було потрібно. У нас є шанс на переродження. Треба просто збалансувати, договоритися. Тому що ресурс планети всієї — це є і галактичний ресурс. Тому тут теж треба знайти баланс взаємовідношень з усіма, хто нас окружає. Учесть именно істину, скажімо так, розвиток, той вектор розвитку, який ми можемо зараз, як все чоловічество, взяти воєдино, осознання, що ми всі єдиний живий організм. І нам нема чого. Всі релігійні вопроси — це, скажімо, локально розвиті соціальні моделі. І сюди приходило багато праведників. І всі вони боги, і ми боги. Кожна людина є Бог.
Просто треба в собі це розкрити. І уровень відповідальності той, що ти можеш взяти служінням з відкритим серцем, служінням з відкритим серцем на своїй землі, оце і є проява Бога. Ну, ми творимо її разом, як Володя каже. Ми Україну творимо разом. Ну, і воно виходить, що я вважаю, що це є задум неба. А у нас виходить, що те, що ми зараз бачимо, то це не то, що там бунтарський дух, не бунтарський, це осознаний підход к розвитку. Тому що все одно нас будуть перестраювати і воно все буде змінюватися. Уже тупик. Далі так не можемо розвиватися. За що все чують війни, що все ділять, непонятно. Это съем энергии, чистка, перестройка, да. А сейчас природные катаклизмы, сейчас другий виток. Люди должны все стать осознанными и понимать, что це, ну, все единое, живий організм. Нам надо осваивать космос, нам надо розвивати свої сознання, привести в порядок планету. Тут столько ресурсів, що я кажу, що з одного кілограма золота, ну, слитка, там можна содержать систему солнечную условно, можем так сказать. Это особо плотные вещи, <laughs> поэтому тут надо понимание энергетичного баланса. Це високі технології вже. Це то, що я розумію для воно так в генетичному апараті управління, всі експерименти. Надо прекратити це все момент. Ми созданы на сто процентов с кодов Отца Абсолюта. Все, це треба його гармонізувати. А то, що ми принесли технічне, то воно должно тільки в розвиток. А зараз воно все йде на модифікацію, на травлю, на відключення, і щоб зробити з чоловіка тільки батарейку. Тобто люди у вас хочуть забрати. Якщо ви не будете осознаним, то ви превращаєте себе просто в контролюємий біореактор. Якщо вас це по-своєму, може на якомусь рівні, звісно, і устраює, що людина робить свою функцію, навіть боже, зараз такі задачі, щоб людина просто в роду перестала пити. І такі задачі, якщо людина приходить. Или там прекрасно людина може вирощувати якісь рослини, робити. Тому що людська енергія, то ж з любов'ю треба і вирощувати все. Ми своїми сознаниями меняем всю флору, фауну. Должны з нею взаимодействовать. Ну, така, в принципі, у нас є можливість і закладка є. Це не є чудом. У нас просто забрали наші можливості в процесі розвитку стрімкого. Зараз треба знайти новий путь. От Україна, вона як місіонерство, як серце планети тут. Така боліка зараз проходить. Ну воно ж должно родити щось, нову цель, нове бачення. Всі ж хочуть бачити, як будуть розвиватися. Ну, розвиватися в плані не щоб все було, А щоб була можливість реалізувати свій потенціал. Мозг робить на три, на два і деградацію заганяють. Ну ж, куди ж це? Це ж так неможливо бути. Люди повинні побачити інший путь. От така моя козацька думка. Путь України, ну там багато, стратегічно можемо ще напрямки, всі сфери затрагуємо. То все-таки зараз говоримо о концептуальній іглі, скажімо так, яка должна по світу вообще розмножитися, я так вважаю, що таким смислом. А війну треба прекращати і, звісно, вообще, щоб тут на Україні став центр оцього всього балансу. Тим більше всі сюди готові вкладати гроші. Треба, щоб ці активи, вони всі були тут, на Україні, і тут вони перероблювалися, і тут обрабатували, і тут создався і база, і космобаза, і аналітично-інформаційне, енергетичне взаємодействие. Тут є, дозволяє і наукова база, все. І це заодно буде як містом всіх інвестицій, це і буде гарантія для всіх. Все одно мир должен з'єднатися, весь і стати в єдин, жити єдиним, скажімо так, організмом, він і так живе. Тільки управляємо їм не ми, а нас стригуть. Людей стригуть. А ми взяли і подавали всі свої права. Це все, вся планета, це нам признать, що весь планета, і якщо люди ростуть, ростуть, численность населення росте, но людей осознанных, не роботов, то вони наклепали кібернізацію, хотять все нав'язати, а людей, які включені в потоки, щоб були, тоді тільки сохраняється капітал, і з ростом людей, людей росте фінансовий капітал. Усі гроші, які зараз, допустимо, є. І всі ці активи. І все це є. Підіхай там п'ятдесят на п'ятдесят, це все є от людське, і п'ятдесят на п'ятдесят, і п'ятдесят це все управленческе. Но ми повинні це повністю все контролювати. І дивитися. І я думаю, що всім тим олігархам, які у нас тут є, їм хватить. Сохраняється їхній баланс. Тому що ділити? Просто нормально живіть, не рвіть гроші по карманам. Уже куди їх рвати? Їх перенапечатали. Треба гроші — це енергія, вони повинні піти там, де буде життя. Ну, це що касаємо економіки. Сознання — це школи, понятно, воспитання молоді, ролики. Ну, це інформаційне, до Трампа запросить, щоб дайте добро інформаційне, дайте діалог народу зробити. Зробіть тишину, зробіть день тишини по всьому світу. Давайте підготовимо день миру. Це ж можна зробити. І обсудити, як планета себе взагалі бачить. Ну, аналітику планетарну послухайте. Діалог о планетарной аналітиці должен же бути. А люди що ми що? Ми ж должны, ну, бачите, що происходит. Тобто це потребує осознанного вибору. Тому що вони ж управляють все це через нас. Ми ж самі між собою, виходить, не ладимо. Управляє там коефіцієнт хай один процент.
Ми ж люди це все так взяли і фух. Ну, в общем, в такому плані. Ключ. Моє бачення. Щас. Тому всім доброго настрою, творчості, любові і гармонії.